Вітаю, шановне панство. Звати мене Ніла, і це мій сад і мій канал. Давно вже не спілкувались, скучила страшно. Але в нас північний регіон, північний сад, тому, ну, нема що показувати. Нема е, такого приводу, щоб зустрітись і поспілкуватись. На жаль, зима в нас є зимою, хоча, як бачите, і до нас прийшла весна. Три неділі, повних три неділі в нас лежав сніг, були морози. Ну, не скажу, що великі, самий, самий більший був це десять градусів. Ну, але був. Сьогодні вже десять тепла. Знову ж сьогодні двадцяте, двадцяте, да, грудня. На термометрі десять, да, хотілося б, звичайно, двадцять градусів тепла. Але десять градусів тепла, вилетіли бджоли, навіть обліталися. За цих, ну, три недільки, що було багато снігу, у нас лежало, наприклад, дуже багато снігу. Ну, скажу так, що ну, така зима була справжня. Розставав сніг тут довго, бо у нас тут якось північна сторона і низина, тому вже не було снігу в дворі, на городі, а тут, тут лежав. Я вчора перший раз сюди вийшла, мабуть, за три неділі, бо тут ніхто не розчищав, то можу сказати, що воно ще грузне. Так, до моїх нових, о, до речі, подивіться, які в мене гарні нові лабутени. Ось подивіться, які я які прикупила собі лабутенки. А, мої старі потекли, тому ось зробила таку покупочку собі під, під ялиночку. Ну, це жарт, звичайно, але е, то гарно так, знаєте, на ці нові лабутени воно налипає ще. Сьогодні вже наче підсохло, не дивлячись на те, що все-таки зима. Але ось що я побачила. Подивіться, і вам показую. двадцяте ой, грудня. Ой, ой, яка краса. Ой. Це пізні хризантеми, які, які ну, не, не цвіли ще й в листопаді. Вони якось зацвіли і разом з тим зразу пішли під сніг, але ось все-таки квіти ще є. Приємно дуже. Що в нас тут?
Це я дивилась, тут були квіткові брунячки на бузку. Ні, їх немає. Померзли все-таки. І ось ще в нас є розвалений. Вон, я їх, ось, бачите, теж є. Я їх не встигла прибрати, ці, саме ці. Я показувала відео, де я викопувала хризантеми. Тут я ці залишила на зим, ну так і зимувати. І я їх не обломувала, тому що, ну, мені здається, вони так краще перезимують. Вони будуть захищати самі себе і сподіваюся, що вони залишаться <clears throat> до весни живі і здорові. Поклало трави, це просо, воно, як бачите, все лежить. Ну, я обрізати не буду зараз, ну, але я починала своє відео, подивіться, яка гарна е, міскантус Меморі. Це мій улюблений міскантус, його теж були страшенні вітри, страшенні вітри. І ось пару штучок волотей ще є, а ці ось так лежать. Ну, краса, звичайно. От Меморі. Зараз підемо подивимося ще міскантуси. Ну, ось показую так. Так, в моєму садочку, парку моєму. Е, як бачите, я показ... е, говорила про те, що потрібно підв'язати обов'язково молоді насадження туй. Я підв'язала, і ось, бачите, вони стоять, як, як кажуть, як солдатики. Так, не естетично, я згодна. Ну, естетика буде через декілька років, коли вони піднімуться. Ну, а зараз мені основне зберегти їх до весни, щоб вони зиму почували себе гарнесенько. А, ідемо ми до чого ми йдемо? Ну, якщо, звичайно, не буде снігу, то я ще дещо покажу, що вічно зелене, що гарно себе почуває навіть ось після снігу. Ну, це, як бачите, барвінок. Він дійсно і колір, і вигляд має досить гарний. Також он пенстемон. Бачите, на, на, ну, спереді пенстемон. Він теж вічно зелений. Він пережив морози, він пережив сніг. І, бачите, вони, наскільки він зелений, навіть не прибитий снігом. Це Злак. Ну, як як то кажуть, пам'ятала, пам'ятала, да й забула. Так це є. Спартіна. Ось бачите, спартіна, вона теж дуже гарна взимку. А це мої міскантуси зебрінус. Гарний, гарний. Ну, але не меморі. Вони були пересаджені в цьому році. Так, що ще далі? Ялиночки теж, не дивлячись на те, що я їх тільки садила, вони вистояли, не зігнулися, не поламалися. Ну, якось ось так. Ну, меморі навіть ось, дивіться. Гарно. Завтра вже в нас не так тепло передають. Вже нібито сніжок має там бути на пару днів, але з плюсовою температурою, тому це буде знову ж мокре. Сантоліна. Ось, у кого її немає, то я раджу. В якійсь мірі вона мені набагато красивіша саме за лаванду. Не знаю чому, ну от мені сантоліна більше подобається. Так, вона дещо розвалюється, але мені, ну, її потрібно було підстригти. Зробити їй зачіску краси-, красиву, то, я думаю, вона теж стояла б. І її, на відміну від лаванди, її треба часто поновлювати кущики, розділити, щоб вона були, були акуратненькі такі. Ну і стригти, її стригти. Це мені <clears throat> пані Анна, ну я сподіваюся, вона дивиться мене, і вона мені зробила дуже гарний подарунок. Мені взагалі цей рік е, такий подарунковий був. Мені стільки слали подарунків різних. Я така рада, я чекаю з нетерпінням весни, ну, звичайно, більше перемоги. Ну, не просто чекаю, а ми ще й повинні робити все для перемоги. Але ж стосовно весни, вона вже скоро. Ось, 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 і вона вже буде. Почекаємо чуть. Але про що я? Мені багато подарунків було. Всі вони висаджені, всі, абсолютно. Я вас запевняю, кожен був висаджений з великою любов'ю. І я чекаю весни, щоб подивитись якось мій парк. Як мій парк оживе і заграє всіма фарбами і всіма рослинками, які були отримані з усіх куточків нашої України. Так от, дивіться, мені пані Анна подарувала такий злак. Назви вона його не знає. Вона сказала, що колись купувала в сільському віснику, він був досить, ну, якщо в сільському віснику, то він якийсь повинен бути гарний злак. І ось вона купувала, я ще раз кажу, назви не знає.
І подивіться, він почав рости. Це значить, що? Що це якийсь холоді... холодостійкий злак. Цікаво, що це? Моя модринка вже осипалась геть-геть-геть. Ось моя подружка вже і, е, з каналу Фазенда теж робила мені подарунки е, різні. <laughs> Так от, е, вона подарувала мені цибульку декоративну. Я її хотіла дуже. Е, Оленка запам'ятала моє бажаннячко і подарувала. Я її бачила у е, флоріумі, і вона досить коштовна. Ой, подивіться, подивіться, хто прийшов до нас. Це хатній котик, який... Рудюнь, Рудік, Рудік, який е, <laughs> взагалі дуже любить спати. Він такий у нас сонька-сонька. Подивіться, як він виглядає на фоні чорної землі. Який гарний котик у нас. Лисичка наша. Білочка, лисичка. І ось він, він побачив, що мама тут, і прибіг за мамою. Ну, він дуже-дуже. На відміну від Дем'яна, Дем'ян у нас то взагалі. Він, він якийсь дикий, дикий кіт. А цей домашній. Так от, що я хочу сказати, що Оленка мені подарувала ці, цю цибульку, і, бачите, вона зелененька стоїть. Сподіваюся, що вона мене порадує весною. Ну, Рудік кудись погнався. Рудюня? Рудік? Красун. Ой, ну ось такі. Моя ялиночка блакитна, цю, що я з вами саджала е, осінню. Щось вона мені дуже подобається, не знаю, але я поки що не бачу е, таких гарних, гарних бруньок, які б вона могла закласти на весну. Побачимо. Вона була з відкритим коренем, ну, сподіваюся, що все з нею буде гаразд. Ну, що ще подивимося? Подивимося, зараз ще подивимося злаки, які мені дуже до вподоби. Це, ось, як бачите, стоїть, вистояла. Це хтось затопив, так, затопив і такий дим якийсь їдкий. Це хто? Молінія. Це моя молінія. Вона вистояла, і ось така вона гарненька. Ну, це моє корито із молодилами. Його я якраз і не прибирала, не вкривала, ось він так і залишилось, залишився. Ну, така зима. Світить сонечко, ось зараз я вам покажу. Дивіться, як сонечко світить. Тепло, гарно, навіть вітру немає. У нас там, ось там іде траса, обласна траса, іде, ну ви бачите, я думаю, машини їздять. А з, за дамбою там у нас ставок, великий-великий ставок, там лебеді живуть, там дуже гарно. Ну, я обов'язково покажу вам колись. Е, і ось е, він був замерший, там рибаки рибу ловили, а він вже почав розмерзатись, і ось від ставочка, бачите, ось по цих деревах, оце йде річечка. І ось це все річка. Там бобри живуть, я теж покажу. Ну, бачите, я кажу, що нема що показувати. Ну, і будемо по тих бур'янах ходити і буду показувати. Я дуже всіх вас люблю і поважаю, і люблю спілкування. Скучаю страшно за вами. Ну, ось десять днів сиділи із снігом, з морозами, то, ну, що показати? Сніг, ну він. Я б сказала, і в Африці сніг, але в Африці снігу нема. Дивіться, то що? Погналось. У нас тут лисиць багато. Зараз е, і собак різних багато блукає. У нас ось в сусідки нашої, е, куми, сусідки, і, ну, гарної людини був собака німецька о, е, вівчарка. І ось на днях його е, отруїли. Шкода так, ну, гарний такий пес був. Якесь таке, таке якесь хвилювання. У нас же граф теж в дворі. Ну, він у будинку, в дворі, але він ходить де ну як, по дорозі він, звичайно, не ходить, але ну і, і в куми він теж по дорозі не ходив. Хтось це у двір кинув. І таке буває. Такі люди, на жаль, з рашистами подібні. Щось Рудік так дивиться, страшно напірився. Коли... Так, і ще тепер, що я хочу показати. Ну, я зразу прошу вибачення, не все прибрано, тому що, ну, по-перше, я не встигла. По-друге, ну, якось, знаєте, неочікувано все це випало, все це похолодало, тому, ну, сподіваюся, що далі в нас до п'ятнадцятого січня ми дивилися, нібито погода більш-менш така, ну, не холодна, тому буду прибирати, буду працювати в саду. Ну, так. Але випав, сніг розтав, і подивіться, Ось подивіться. А воно цвіте. Це примула балерина. Ну, ми говоримо, в народі кажуть балярина. Ну, це не так, неправильно. Балерина вона, але, ну, хай буде й балярина. Саме основне, що вона цвіте. Ось так. І вона була гарна, багато було дуже квітів, а з-під снігу вийшла ось одна така квіточка. До речі, зараз є розсада, продається розсада на весну цих примул. Я не ризикнула купувати розсаду саме з голландської поставки, тому що вони є ось ці балерини, а є не такі морозостійкі. Їх важко розрізнити, тому тут потрібно просто якби сподіватись на порядність продавця. Я купувала в жіночки, яка вже розмножила, яка купила її, потім розмножила, і вже не один рік він в неї, вони в неї цвітуть. Саме тому я купувала. Купувала три сорти. Ось біла, вона сама стійка, і вона зацвіла повторно осінню. Е, інша, інша, інша. Ну, можливо, оце вона, але мені здається, що вона десь отут була. Така. І червона, вона теж була дуже гарна. Ось вона випустила осінню одну квіточку, але вона не було сили заквітнути. І ось така. Чи вона виживе е, зим, за зиму, чи вона не виживе, ну вже тут як Бог дасть. Так, і тепер подивіться, а це під снігом зацвіло. Це мої. Хто зі мною на каналі, то пам'ятає, як я їх купувала у своєї вчительки квіткової в весною. Я їх ділила, садила, і ось вона зацвіла вже. Зима, холодно, сніг, а вона цвіте. Ось так. Тут цілий ряд цих примул. І сподіваюся, що весною буде гарно. Ну, як бачите, ще зелені ось ой, лілейники. Все треба буде, все, все треба буде <clears throat> прибирати. Знову ж, дивіться, шапки свої гортензії я не зрізала. Ну, ось так зараз вони прикрашають сад. І, ну, бачите, що вони не, погнулись, не поламались, а стоять. Ну, тому хай хоч що-небудь буде. Все-таки подивіться, меморі є меморі. Ось його я планую розсадити скрізь. От хочу, щоб все було в меморі. Ну, я вже говорила, що моя кума, сусідка, моя люба кумушка, моя сусідка, е, люб'язно дозволила мені займати і далі територію. Е, <laughs> ну, її пасовища, в неї господарства вже немає, вже не ті, ну, вже у нас не ті роки. Вже діти вивчились, працюють, тому нам уже не потрібно стільки мати господарства і так працювати важко. І ось вона мені дозволила, сказала, будь ласка, займай і йди далі. Не знаю, побачимо. Плани є, бажання є, а здоров'я покаже. Ось дивіться, на дальньому плані хризантеми. Ха-ха, цвітуть. І різниця, показую ось вам різницю між сантоліною і е, хто вона? Лавандою. Бачите, ось такі кущики лаванди. Ну, це вони молоді, тому вони зараз гарно тримаються. Я їх не зрізала, не обрізала, тільки відцвіч... відцвівши квітконоси зрізала. Ну, ось так. Багато. Роботи багато, чесно скажу. Ну, я думаю, будемо працювати. Скучила, ось уже відпочила цих три неділі і все, вже хочеться весну. І ще хочу дещо показати, і поки що все. Бо й так наговорила вже на двадцять хвилин. Дорогі мої підписники, дорогі мої друзі, були сумніви, коли я показувала у попередньому відео свої чимерники, то говорили, ну, був такий коментар, що е, картинка гарна, але вона не зимова. Тобто, ну, були сумніви, що саме взимку я показую свої чимерники. Тому дивіться, сьогодні двадцяте грудня, в нас було мінус десять, так як я говорила, що вони витримують до десяти, особливо під снігом. Було мінус десять морозу, і лежав, він всей був з головою в снігу. Всей, абсолютно. Ось так десь було. Бачите, він так тільки починає підніматись. І ось я його показую. Дивіться, двадцяте грудня і такий чимерник. Дивіться, що там всередині робиться. Тому я не обманюю, мені нема сенсу.
вас дурити чи говорити щось не так. Я, якщо я знімаю відео, я показую чесно і розповідаю чесно, що я маю, як я маю. Якщо я щось знаю, то я кажу. Є досвід, є, ну, є багато рослин, можливо, для когось це буде корисним. Ну, повірте, мені немає сенсу обдурювати і показувати якісь картинки із свого саду не по сезону. О, дивіться, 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 ще хто йде. Він ще не вітався з вами. Так от, показую цей чемерник, я його саме і показувала у попередньому відео, і покажу інше, щоб розвіяти сумніви. Ось дивіться, ще в мене є е, два кущики. Е, ці, е, ці саме ці чемерники, вони теж чорний чемерник, який цвіте осінню чи взимку, але, як бачите, він чуть пізніше розцвітав. Той був раніше, а цей пізніше. Ось він теж з-під зим, з-під снігу, морозу, ось, як бачите, бутони і, і Дімунька. Дімунь, привітайся з поціновувачами краси. Ой, моя кіцька, кіцька. Ой, кіцька, кіцька. Так, ось один я показую. І ось я показую інший. Бачите, теж чемерник, цей самий чорний. Ось він. Дивіться, скільки ще тут бутонів, бачите? Теж чемерник чорний. Так, і інший. Ось цей махровий зелений, який я показувала. Він тоді був більш такий біліший, а це він вже, бачите, він вже перецвітає. Ось це є насіннєві коробочки в ньому. Ось, бачите, він. Тому я чесно показую, розказую. Дивіться, які насіннєві коробочки. Що я маю. Ось бутони ще є. Ось так. Такі справи зимні. двадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Скоро вже перейдемо у новий двадцять четвертий рік. Звичайно, хотілося б, щоб він був переможним, щоб ось ця нечисть згинула з нашої землі, щоб наші захисники, захисниці прийшли живі і здорові, повернулись додому, до своїх сімей, до матерів, батьків, дружин, діток, щоб на кінець-то настав мир. І я сподіваюся, що хто б коли б не святкував е, Чи сьомого січня Різдво, чи двадцять п'ятого січня Різдво, чи взагалі іншої віри, чи взагалі атеїсти. Але єдине бажання в кожного зараз українця, я сподіваюся, що в кожного українця, ну справжнього українця то точно, щоб ми стали вільними і жили в мирній, незалежній Україні. Ну ось таке моє відео, таке моє, така моя сьогодні розповідь. Ще раз всім дякую, люблю всіх-всіх, чекаю ваші коментарі. Пишіть, що робите ви, що робили ви в ці холодні зимні <laughs> дні, як ви їх провели, що накупили новенького, що замовили, як ваші садочки, як ваше самопочуття, як настрій. І з вірою в перемогу, з вірою в весну, тепло. До нових зустрічей! І все буде наша Україна!